Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Слідкуємо за подачею. Дмитро Мироненко, Владислав Рибак забирає м'яч у руки. Шукає, кому швиденько викинути і розпочати контратаку, але вирішив все ж таки не форсувати подію в цьому епізоді. До речі, не соромтесь, ставте ваше запитання, будемо протягом матчу пробувати відповідати на них. Денис Підручний. І знову хороша передача Теплякова. Даніїл відкриває рахунок один нуль, Металіст попереду. Денис Підручний. Ще одна передача під удар, напевне, те, що називається наверняка, віддавав вже і з цього разу футболістам Металіста вдалося завершити голом передачу від Дениса Підручного. Даніл Тепляков просто розстріляв в цьому епізоді, буквально пенальті виконував півзахисник Металіста, ось бачите, так? Майже з одинадцятиметрового, з одинадцятиметрової позначки Даніл Тепляков пробивав. Йде подача на дальню стійку, Федорів. Підручний! Ух ти! Цікаво, ну, схоже, летів м'яч у ворота. І як же спіймав м'яч півзахисник Металіста? Ну, яку гру поки проводить Денис? Одне задоволення дивитись за ним. Підручний. Підручний, хороша передача на Петра Луцєва. Петро, чи бачить Іс... а, Синчука? Синчук! Що, Ісанько? Добивання там незручно, вже дуже гострий кут, але Ісанько протягує собі м'яч на Вернатоса, і Вернатос! Повз ворота! Ух ти! А, Синчук, лівоногий футболіст. Я думаю, була б у нього можливість лівою тут пробити, він би точно забив. А от з правої є нюанси. Також непоганий удар, але, звичайно ж, Дмитро Мироненко готується виконати стандарт. Максимальна увага у штрафному майданчику. Є високі футболісти у Чернігова. Розігрують і пробиває. Ох, нічого собі! Добивання! Рибак забирає м'яч у руки. От це так удар від Дмитра Мироненка. Поперечина рятує ворота Металіста. Поперечина рятує Металіст.
Розіграш як розіграш, наче шалена дистанція до воріт, ну, з точки зору удару, правда ж? Але наважується Мироненко на цей удар. І подивіться, як м'яч лягав у дальню дев'ятку воріт Рибака. О, перша реальна загроза з боку Чернігова. Те, про що я казав, на жодну мить не можна втрачати концентрацію команді Андрія Ніщенка. На жодну мить. Чернігов може вжалити Шмилом. Продовжує далі на Безгубченка. Хороша передача йде на Віталія Ментея. І Ментей зрівнює рахунок один один. Ось виникла прогалина у центрі захисту металіста. І атака насправді хороша, швидка дається Чернігову.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Віталій Ментей, номер тридцять перший.
Так, бачите, що е, виходить так, що ніхто й не зіграв з Ментеєм в цьому епізоді толком. І він спокійно вийшов на ударну позицію, пробив друг другий Віталій Федорів і Андрій Буськов справа під двадцять другим номером грає. Слідкуємо за атакою металіста. Євгеній Ісаєнко, Ісаєнко, Ісаєнко! Класно грає Рощинський. Атака продовжується. Синчук до удару не доходить справа. Рощинський забирає м'яч у руки. Перша небезпека біля воріт Чернігова у другому таймі. Півзахист металіста номер п'ятий Денис Підручний, опорник. На цій позиції опорного разом з Багачанським він грає під двадцять першим Максим. Ну і номер шостий у центрі поля автом'яча Даніл Тепляков. Зліва в півзахисті Євгеній Ісаєнко, справа Геннадій Синчук, а це Петро Луців. Луців, що буде обігрувати. Віддай назад на Ісаєнка. Ісаєнко на Теплякова. Тепляков справа, там є Синчук. Геннадій, Геннадій справа пробиває. Буде... Ні, не буде кутового, чи буде? Так, Ісаєнко випускає м'яч. Друга гострота у другому таймі. Буквально за пару хвилин створюють два хороші моменти харків'яни. Заряджені вони виходять на другу половину гри. Ну і на вістрі атаку металіста Петро Луців. Ну і маленьке прохання поставити вподобайку та дзвіночок в цій трансляції. Дуже вам дякую, що ви з нами. А, тут Синчук, Синчук пробиває повз вор... повз ворота. Здалося спочатку, що в стійку м'яч влучив, але там насправді не влучив ворота Геннадій Синчук. Що один з найактивніших. Один з найактивніших, якщо брати перший тайм, раз з Данілом Тепляковим, з Петром Луцевим, Ісаєнком. А що тут? Петро Луцев підкараулив голкіпера! А і що? Штрафний удар для Чернігова.
Там якась така виникла метушня і боротьба за м'яч, в якій, схоже, Петру Луцю дісталося навіть більше, ніж голкіперу, хоча арбітр зафіксував фол саме з боку нападника «Металіста».
Номер сьомий. А Євгена Ісаєнка, що грав під двадцять сьомим, Данило Кайдалов, номер дев'ятнадцятий.
Рязанцев. Одразу, одразу активно включається Рязанцев у цю гру. Віддає на Кайдалова! Кайдалов вище воріт! Ух ти! Ось два футболісти, які вийшли на заміну, створили одразу ж небезпечний момент біля воріт Чернігова. Данило Кайдалов – це гравець, який багато пропустив через травму, восени майже не грав. Цей прутконовий, прутконогий півзахисник крайній. Підручний, як і у першому таймі, дуже активно вперед біжить. У нього сили ще є. Кайдалов. Вірнату. Закидання! Пробиває Сенчук! Забирає м'яч у руки Олександр Рощинський. Сенчук багато сьогодні пробиває і в основному з ногами, а тут головою тепер вже потурбував володіння Рощинського. Ну, може, зараз ще здасться. Даніел Приходько. Рязанцев. Рязанцев! У ближній кут пробиває Євгеній. Рятує свою команду Олександр Рощинський. А, дякую нашим захисникам, захисницям. Слава Україні! І до нових зустрічей у новому сезоні.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.